Ні, Джим Травелтон наймогутніший, і це безсумнівно.
Але спецагент Бредокс є також досить могутнім. Вони просто зобов'язані бути в одному фільмі.
Ні, немає тут місця порівнянням. Найвизначнішим героєм в світі є мій татко.
Будь ласка, сідайте. Сьогодні батько Віктора був такий люб'язний завітати до нас, щоб розповісти про свою роботу. Привіт, дітлахи! Мене звати Річард, але ви можете назвати мене Рік.
Ти найкращий, тато.
Спасибі, синку. На даний момент моя робота – це те, про що я можу говорити годинами. Все почалося, коли я був в твоєму віці. Я подивився на місяць у небі і промовив до себе. Можливо, одного прекрасного дня я подолаю увесь шлях до місяця. Я сказав, я буду космонавтом, полечу на Марс і знищу усіх марсіан. А якщо марсіани намагатимуться атакувати, я нападатиму у відповідь. Бам-бам-бам-бам-бам-бам! Я найму всю марсіанську армію. Вони не зможуть заподіяти мені шкоди. Але не було достатнім для мене просто бути космонавтом. Я став пілотом авіаліній. Хе-хе.
Пілот авіалінії теж мені. Хіба не так, хлопці?
О, це так неймовірно! Проводити все своє життя у небі.
Це не для мене. У мене морська хвороба.
Я волів би бути пілотом.
Це значно веселіше, ніж літаки. На даний час ми пролітаємо над зоною сильної турбулентності, бо в атмосфері невдахи.
Ого, це так круто бути другим пілотом.
Ні, ти всього лише стюардеса.
Це ти собі так думаєш, ну, давно. Ми зробимо собі свій літак, і ти будеш моєю стюардесою. Ким ти працюватимеш, коли виростеш?
Ха! Матиме якусь кепську роботу, як у його батька. У мого батька не кепська робота. О, ні, давайте з'ясуємо, сер.
Так?
Раймонд хоче, щоб його батько прийшов до школи поговорити з нами.
Відмінна ідея. Ким працює твій батько?
Мій тато? Ким він працює? Що ж, це так складно. Ну, розумієш, ну він...
Відмінна ідея! Я з радістю зроблю це. Почекай, я принесу всі мої схеми виробничого процесу.
Тільки не перестарайся, люби, бо ще вкрадуть твою роботу.
Це абсолютно зрозуміло. Експлуатація інформаційних систем і мереж просто захоплює дух. Це питання про те, як ці коди структуровані і організовані. Як ви можете бачити, АБ відповідає ББ за схемою ЗЦ.
Я не можу більше не спати.
Це означає, що оборот два рази на місяць
Раймонде, мої очі закриваються.
Мої теж.
еквівалентний прогнозам показання на схемі 3D.
Це жахливо.
Це означає, що оборот два рази на місяць.
Я впевнений, твоя робота захоплює дух. Але, тату, я збрехав про твою роботу.
І що ж ти сказав їм? Що я керую країною? <laughs>
Я сказав, що ти секретний агент. На добраніч, тату, на добраніч, мамо, побачимось вранці.
Ким працює твій тато? Ха-ха-ха!
<laughs>
Ким працює твій тато?
Мій тато? Ким працює? Ну, це трішки складно. Ну, він працює в офісі. Ого, як цікаво. Це таке агентство, і він... І що? Він секретний агент? Так, саме так. Мій батько шпигун.
О!
Ого!
Шпигун? Нащо ти таке сказав?
Тому що я не розумію твоєї роботи, тату, і не можу пояснити її іншим дітям.
О.
І, чесно кажучи, блок схеми і таке інше не дуже цікаве.
Що ж, ми побалакаємо про це завтра.
Твій тато дуже крутий! А він може розщепити атомну бомбу? А керувати підводним човном? Ось він, дивіться! Так дивно бачити його, як він ходить поруч з нами.
Ого! Він не може бути шпигуном. Виглядає таким пересічним.
Саме так шпигун і повинен виглядати.
І його авто розвалено з різними гаджетами. А тепер я б хотів запросити Віктора, батька Раймонда. Спасибі. <laughs> Ну, я працюю в офісі, я маю справу з документами. Всі види документів. І кожна категорія, звісно, має свій колір.
Бути шпигуном якось тупо.
Можливо, б ви розповіли нам про одну з ваших секретних місій? Місій? Гаразд. Коли я приходжу на роботу рівно о 9:00, я прямую прямісінько в офіс Гілберта, праворуч від мого. Тоді у нас проходить щоденний інструктаж, зазвичай в коридорі. Нашою мовою це перерва на ранкову каву. Це кодова назва, звісно ж.
О, неймовірно!
Тоді ми йдемо до нашого бухгалтера, який дає лад усім повідомленням. Таким чином ми знаходимо собі наступну місію.
Одного дня я буду займатися цим.
Пізніше ми йдемо на велике зібрання з великим товстим стейком. Це як ваша перерва на ланч, але насправді значно довша. На нас страшенно тиснуть. Там справжнє божевілля. Зокрема, я пам'ятаю один випадок. Це було о 4:00 в п'ятницю. Я уже зібрався йти геть, як на моєму екрані з'явився помаранчевий логотип. Я не міг нічого надрукувати, і я не міг знати, напевне, чи зайде Спіро у будь-який момент в офіс. Тільки уявіть напругу в тій кімнаті. Я спробував все. Примусове вимкнення, перезавантаження. Ось це так. Якби щось подібне трапилось з моїм татом. Я впевнений, що ви розумієте, що ця інформація ніколи не повинна покидати цієї кімнати. Ви нікому не розповісте, про що я тут говорив. Інакше мені доведеться усунути вас. Ха-ха, я жартую, жартую. Я жартую. Ми всі дякуємо вам, Вікторе. Я думаю, що ваша презентація дала нам багато поживи для роздумів. Чи є у вас питання?
Так, у мене, я перший. Твій тато справжній герой.
Га? Ага.
Так, він герой. Так, я перший.
Так, у мене, я.
Вау, який крутий лижний костюм!
О, тобі подобається? Це від міс Даян Мікс, він надзвичайно дорогий.
Я хотів Ньютекс, але мама сказала, що не можна.
Ха, Ньютекс не у моді цього року, він для невдах.
У всякому разі, це краще, ніж светр Раймонда, який йому зв'язала мама. <laughs>
Ха-ха-ха.
Мені то взагалі його зв'язала бабуся. Вона сказала, що він для справжнього чемпіона. О.
Чемпіонський светр? Тобто як мій новенький неопреновий лижний костюм з підкладкою Кевлар.
О, такий класнючий.
Вау, дійсно круто. Вау.
Не звертай уваги.
Ой, ця шерсть кусає мене в шию.
О, ми не були так високо вчора, правда?
Я підготував невеличкий сюрприз для вас сьогодні.
О!
Ми всі спускатимемось з височенної, моторошної вершини. Ха-ха-ха! Не бійтеся, ми спускатимемось з гірки стежина козла.
І я теж, сер.
Ні, ви поїдете зі старенької равликової гірки.
На гору стежина козла! Гіп-гіп!
Гіп-гіп, ура!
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 І на равликову гірку. Гіп-гіп! Гаразд, забудьте.
Ось ми й на місці, час кожному перекусити.
А швидкісні гонки в суботу відкриті для всіх?
Це тільки для найкращих лижників, як Рік, якщо питаєш, щоб взяти участь. Мені ж незручно. Насправді так і є.
Батько каже, в мене потенціал. Я отримав свою першу медаль, коли мені було 6 місяців.
Знову ти за своє, Віктор, ти завжди хизуєшся.
Гаразд, Раймонде, чогось ти такий тихенький.
Все добре. Чому б тобі не записатися на змагання? <laughs> Я почекаю, поки я буду готовий, я нікуди не кваплюсь.
Так, у 10 чи 15 років ти будеш на рівні суперравлика. <laughs> Гаразд, досить жартів. Я хочу бачити дві групи. Всі за мною, за винятком Раймонда і Ріка. Це навчить тебе не сміятися над новачками. Твоя робота – допомагати дітям. Я як вчитель у дитячому садку.
Ну, побачимося пізніше, Раймонд. Бажаю гарно провести час.
Я спробую, бувай.
Нянька.
І що тепер?
Намагайся їхати за мною, якщо, звісно, зможеш.
О-о-о!
Я сподіваюсь, це не швидко для тебе.
О, цей светр дуже свербить. О-о-о!
О, ні, тепер я повинен їхати за ним. Ах.
Привіт, Крістал. Так, я в порядку, все добре. Почекай секунду. Гей, малий, потренуйся трішки. Поки я зайнятий.
Гаразд.
Та нічого, мій тато приклеїв мене до телепня, коли я хотів готуватися до перегонів в суботу.
О, мабуть, я роблю щось не так.
Я сподіваюсь, ти приїдеш подивитись на мене. Мені краще, коли ти тут.
Сер, ви це так робите? О, ні. О, це точно неправильно. О, Боже, мені сніг окуляри заліпив.
І тоді я кажу пекарю, сподіваюсь, ваш хліб не черствий? Ха-ха-ха.
Сер? О, куди ви йдете, сер? Гей, зачекайте на мене. О, завжди одне й те ж. Я жахливий лижник, тому ніхто не хоче допомогти. Яка користь від вчителів? Занадто малий, занадто молодий, занадто те, занадто се. І тому я завжди в кінцевому підсумку на самоті.
Діти, ви всі справжні чемпіони.
Я був у порядку, але цей східний вітер сповільнив мене.
Якщо в тебе буде така швидкість, ти виграєш в суботу.
Вау! О, як я потрапив сюди? О! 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 Мені цікаво, що відбувається. О, цей светр кусається. О!
Неймовірно! Неперевершено! Цей підліток як гарматне ядро! 39,2 секунди! Новий рекорд!
Що?
Чемпіоне, ти побив світовий рекорд катання на лижах задом.
Я побив що?
Історія, яка увійшла до усіх анонсів цього тижня. Хлопчик Раймонд побив світовий рекорд зі спуску на лижах, їдучи задом. Раймондоманія увірвалася на усі лижні схили.
Ха-ха-ха! Все правильно, Бруно. Забудь про свої старезні лижні костюми Ньютекс, бо якщо ви хочете виглядати модно, вам потрібно носити ось це.
Неймовірно, він навчився всього за 2 дні. Це мій добрий приятель.
Я побачив його потенціал відразу. Я навчив його всьому, що він знає. Я його інструктор. А-а-а!
Я був тим, хто дав йому ідею їхати на лижах у зворотньому напрямку. Я його найкращий друг. Вони не перестаралися по телевізору. Насправді нічого такого. Все сталося так швидко.
39,2 секунди. Це швидкість світла. Вітаю!
Я закінчую останнє замовлення. Після анонсів кожен хоче чемпіонський светр.
Він дійсно кусається.
Ох, бувають такі дні, коли ти просто не хочеш підніматися з ліжка.
Отак, я із задоволенням ще поспав би цього ранку.
Ви нічого важливого не пропустили.
Звичайно, що пропустили б такі речі, як «Доброго ранку, діти». Чи я коли-небудь розповідав про цікавенне життя мікроскопічної бактерії?
Правда, його уроки суцільна нудьга.
Тільки уявіть собі, увесь день без містера Ламонта. Ох, якби...
Що ж, ми можемо завжди сподіватись на диво. Діти, містер Ламонт не прийде. Він зламав собі руку.
О!
Ау, але немає ніяких причин для тривоги. Перелом не складний, він скоро буде. Ми не закінчимо школу цього року. Так. Це правда. Ну і, звичайно, шкода. І саме тому я знайшла вам заміну. Не тікайте, піду приведу його. Я зараз буду. Ваш вчитель фізкультури люб'язно зголосився замінити Ламонта. Звісно, я знаю, що ви вчитель фізкультури. Тим не менше, просто займіть їх чимось. Вони повністю ваші, містере Плімсол. Хай щастить і гарного вам дня.
Гаразд, Плімсоле. Твій зоряний час настав нарешті. Хе-хе. Доброго ранку, діти. Я знаю, що ви всі зараз думаєте. Класно, старий добрий Плімсол, наш безтурботний вчитель фізкультури, прийшов до нас на заміну. І тепер ми можемо бити байдики, так? Хе-хе-хе. Ха-ха-ха-ха-ха. Не розраховуйте на це. Я так само висококваліфікований, як і ваші інші вчителі. І я доведу це. Ви побачите, що зі мною ви тренуватимете і тіло, і розум. Це зрозуміло? Я збираюсь виправдати очікування, яке ваш директор покладає на мене.
Поганий початок.
Єдине досягнення Плімсола – це те, що ми ненавидимо спорт.
Ми повинні знайти його слабке місце.
Тримайте темп швидким і жвавим, ви копиця невдах. Ха-ха-ха.
Він думає, що це смішно.
Я думаю, тобі краще продовжувати без мене, Раймонд. Я тільки затримую тебе. Залиш мене тут.
О, ні, я не залишу друга. І тим паче я не можу бігти швидше, ніж ти.
Не думала, що сумуватиму за містером Ламонтом.
Це краще, ніж бути стертим з лиця землі.
30 секунд перерви. Хтось, можливо, хоче щось спитати? А?
Гей, у мене ідея. Чому б нам не запитати щось, на що він не знає відповіді?
Так, непогана ідея. Іван, спитай щось важке.
Сер?
Так.
У якому році відбулося вторгнення Маугамуті племені Караяна?
Непогано.
Караяна? Ви намагаєтесь загнати мене в глухий кут. Ви гадаєте, ви надзвичайно розумні. Вторгнення племені Караяна відбулось у 1403 році.
Магамуті існує? Я думав, ти вигадав.
То була маленька країна, що зникла 500 років тому.
Хто б подумав, що він так багато знає?
Ще запитання?
Ми будемо дотримуватися програми містера Ламонта.
Будемо, і не тільки. Ми робитимемо значно більше. Я зроблю з вас олімпійських чемпіонів.
Краще не стає, чи не так?
Ми знайдемо вихід, але це буде нелегко.
Розум та тіло, діти! Розум та тіло! Розум та тіло! Розум та тіло! Розум та тіло!
Та він монстр!
Які тортури зараз?
Кожен займає свою чергу, щоб піднятися по мотузці, а потім повернеться вниз, щоб вирішити рівняння на дошці. І тоді, і тільки тоді ви зможете зробити одне коло навколо поля.
Я любив спорт і математику, тепер я їх ненавиджу.
Я ніколи не зроблю цього. Я вже не можу. Я не можу втриматися.
Це було його слабким місцем. Ми скажемо долізти йому до вершечку, він ніколи цього не зробить.
Варто спробувати, так, сер?
Так, що?
Ви не могли б продемонструвати, бо у нас виникають труднощі.
Добре, так. Так, звісно. Зрозуміли?
Це не слабке місце.
Містера Ламонта ви не побачите на канаті. Ха-ха. Він може тільки картоплю чистити.
Я не можу чекати, поки містер Ламонт повернеться. Це важко, я виснажена.
Все гаразд.
Ні, не гаразд.
Заспокойся, бо інакше ми всі запізнимось.
Ваш урок жахливий. Сьогодні був жахливий день. Я хочу припинити це. І я цього вже не можу терпіти.
Але це смішно. Хлопці, скажіть щось.
Що ж, ну, розумієте,
Не кажіть, що ви припиняєте тільки тому, що дівчата втомилися.
що відбувається, містере Плімсол?
Що?
Поясніть, як ви заміняєте містера Ламонта?
Що ж?
І що Луїза робить на вершині канату?
Ми вчимо математику.
Це ви отак розумієте?
Розум і тіло, математика і підняття по канату, а потім штовхання ядра та історія, а потім трохи футболу та основи біології, і нарешті, щоб розслабитися, 2 години гімнастики та ритмічної гімнастики.
Я дуже розчарована, містере Плімсол.
Але, міс, я дуже хороший вчитель.
Це моя провина. Не слід було вас просити на заміну.
Що ви зробите?
Те, що я повинна зробити.
А? Що ж, Плімсоле, твій зоряний час не був дуже зоряним. Тіло та дух, тіло та дух, тіло та дух.
Я зроблю все, щоб повернути бездоганність навчання містера Ламонта.
Вона буває гіршою, ніж Плімсол.
Ви коли-небудь чули про дійсно захоплююче використання граніту в етруській кераміці?
Друзі, мені здається, нам слід почати шукати її слабке місце.
Якісь ідеї, Раймонде? Раймонде? Раймонде!
Ей, Іван, одне це точно. Ми знаємо слабке місце Раймонда. Це Луїза.